Військова служба – це не лише дисципліна й тренування, а й можливість для відпочинку, товариського духу та спортивної взаємодії. З ініціативи 25-го прикордонного загону комунальна установа «Спорт для всіх» організувала спортивні змагання для військовослужбовців. Учасники змагались у двох дисциплінах – шашках та настільному тенісі. Емоція, підтримка товаришів та спортивна витримка – усе це стало невід'ємною частиною турніру.
По закінченню переможці будуть нагороджені призами, які предоставила комунальна установа «Спорт для всіх», а також керівництво 25-го прикордонного загону. Учасникам змагань хочу побажати міцного здоров'я та перемоги.
Спорт – це ще один фронт, де перемагає згуртованість і сила духу. І навіть у складний для країни час підтримка воїнів у кожному дружньому поєдинку та щирій усмішці. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.